Шановні друзі, всім вітання! Сьогодні хочу вам розповісти, з чого розпочалася моя історія прикрашання дверей. Уже багато років я започаткувала традицію прикрашати двері класної кімнати тематично. Ця ідея мені надзвичайно подобається, адже вона надихає не лише мене, але й моїх учнів на творчість і навчання, і на роботу. І найважливіше, за багато років втілення цієї ідеї у мене не повторилася жодна. Діти із задоволенням долучаються до прикрашання дверей, адже їм цікаво бути активними учасниками цього процесу. Чому саме двері? На мою думку, є одним із найважливіших елементів прикрашання. Дитина, коли приходить до школи, підходить до дверей класної кімнати і одразу бачить перед собою елемент натхнення для навчання. Діти надихаються естетичною красою і вже заходять у клас з піднесеним настроєм. А якщо ідеї обирати разом із дітьми, то це ще більше захоплює їх. Адже цей процес допомагає проявляти творчий потенціал дітлахів, співпрацювати і, ключове, вони пишаються своїми роботами. Цьогоріч я в черговий раз вигадала цікаву ідею з прикрашанням дверей класного кабінету і поділилася з нею з колегами в соціальних мережах. Звісно, я дуже радію, коли щоразу все більше і більше педагогів України долучаються до цієї ініціативи і створюють святкову натхненну атмосферу для діток у класі. Колеги надсилають мені результати своєї роботи як під дописами, так і у приват, і я дуже цим тішуся. Проте сприйняття цієї ідеї керівниками закладів має не лише позитивний бік, але й негативний також. Адже не всі вони дозволяють своїм вчителям прикрашати двері. Вони наводять різноманітні аргументи, серед яких, що ця ідея псує майно школи, тому оздоблювати тематично двері категорично заборонено. Друзі, зі свого досвіду можу сказати, що коли я багато років тому загорілася цією ідеєю, спочатку обдумала, що мені для цього потрібно та якими матеріалами користуватимуся. Хоча мій канадський директор не був в особливому захопленні від цього процесу, проте я мала ряд аргументів, які допомогли мені обґрунтувати цей крок і переконати, для чого це потрібно, та що майно класу жодним чином не постраждає. Також навела приклади багатьох канадських колег, які теж прикрашають двері своїх класних кімнат. Для них це є звичною практикою. До речі, до Дня учителя в Канаді, в США чимало родин роблять сюрприз для своїх учителів. Батьки разом із дітьми прикрашають двері класу для своїх педагогів, щоб створити їм святкову атмосферу.
Друзі, багато років тому, ще на етапі впровадження цієї ідеї, я упродовж кількох років єдина, хто прикрашала двері класної кімнати в школі. Поступово мої ідеї почали підхоплювати вчителі з різних куточків України і ділитися зі мною своїми чудовими результатами. І лише через деякий час до цього процесу долучилися мої колеги зі школи з різних причин. Одним це також стало подобатися, інші запитували мене, для чого я це взагалі роблю, оскільки своїми діями вони вважали, що я їх змушувала працювати. Адже діти з інших класів приходили до мене, коли я прикрашала кабінет, надихалися красою і запитували у своїх учителів, чому двері їх класів не прикрашені. Звісно, що всіх колег, які зверталися до мене за порадами, я консультувала і допомагала в цьому процесі. Сьогодні двері усіх класних кабінетів початкової школи сяють яскравими та цікавими ідеями. І найважливіше, жодна з них не повторюється. Шановні колеги, сьогодні школами керують директори різних категорій. Одні, які розвивають своїх учнів та заклад, інші – за задоволення власних амбіцій. Головне, щоб догодити керівникам своїх управлінням освіти. Тому має бути все шаблонне, стандартне. Але в будь-якому випадку мені здається, що навіть із найсуворішим чи найзашоренішим керівником можна дійти компромісу. Головне, покажіть та аргументуйте, що у вас є такі матеріали, які не зашкодять майну школи, а діти будуть щасливі. Шановні колеги, також хочу додати, що після спілкування з абсолютно різними директорами України вони досить часто змінюють кардинально своє ставлення до творчого підходу в організації освітнього простору, якщо їм обґрунтувати цей крок. Упевнена, що і вам це вдасться зробити. Бажаю успіху! Друзі, на завершення моєї розповіді поставлю вам запитання. Чи цікавлять вас, як розпочалася моя історія створення тематичних бордів? Якщо так, тоді чекатиму на ваші коментарі, після чого запишу одне із наступних відео. До зустрічі! Все буде Україна!